Е, спра- Спрашивали тебе показувати, всім понравилось, спрашивали, що якщо ти українець, ти значить сало должен любити. Ти сало любиш?
Да.
<laughs> І горілку пить, ні?
<laughs>
Горілку, ні?
Да.
Ну можеш, да?
Ну, можешь, да.
Самогон можеш.
Да.
Я поняв. А в тебе шароварів немає, да?
Да.
Шаровари, знаєш, що таке, ні?
Что?
Штани, штани шаровари.
Да, я знаю.
Ну, у тебе немає?
Нет.
Блять, у мене теж немає.
Я.
<laughs> Ладно, тобі спасибо, ти понравився всім, сказали, що.
Пожалуйста, нема за
А ще спрашивали, ти в Україні був чи ні от тебе люди?
Я, я хочу.
Хочеш?
Да.
Ну не був.
Да. Слава Україні.
О, героям слава, бачиш. <laughs> Всім привіт. Проснувся сьогодні. На голові якісь кудлаї, ви просто подивіться на це убожество. Сейчас я покажу, як треба приймати рішення різко, чітко і швидко, тому що ну скільки можна. Встаєш, воно все торчить, як в этого, я не знаю в кого. Сейчас, минуточку, дивимося далі, що буде, і починаємо дивитися інтересніше відео. Ну що, що на таке скажете, а? Побритий, пострижений, красавчик, ви просто подивіться на цей шедевр. Ну, жеребець, в мене просто других слов нема. Як сам себе не похвалиш, то ви ж мене точно не похвалите. Ладно, сьогоднішнє відео буде дуже інтересне, так що сідайте поудобніше. Сьогодні трошки повеселимося, тому що і так щось все печально, сьогодні мені настроєння сильно підняли. Зараз я вам покажу, що взагалі робиться, буду вам піднімати трошки, хоч може улыбнетесь, тому що ці всі обстоятельства, самі розумієте, вже така голова. Будемо відвлікатися з вами трошки. Сьогоднішнє відео я хотів би показати, чого я достиг вообще, що я заработав в плані матеріальному за свої тридцять год. Мені тридцять годиків, звати Віталька, хто перший раз на каналі, так що канал інтересний, попрошу підписатися і поставити лайк. Це мені сильно поможе в дальнейшем. Ну, поїхали. Значить, з чого ми приступимо? Знімаю я комнату, хто не знав, подивіться, десь відео є обзор цієї комнати, всі ці діла. Ну сьогодні не про комнату, а про те, що в мене є от за тридцять год. Що, що вообще. І я вам розкажу, як можна так само жити кучеряво, як я. Поїхали дивитися, значить. Начнемо ми перше, що з гардеробної. До цього відео я взагалі не готувався, скривати мені нічого, я простий, як два динара, поэтому дивіться. Там три-чотири кофти, парочка курточок, одна зимня, ця ці вже, мабуть, другий год, третій год. Ну, ми її скоро поміняємо, нема, немає у мене времени, бачите, вже вона така подубита. Нічого страшного, я сильно за модою взагалі не ганяюсь, не, не, ну, не знаю, мені нормально. Все підходить, все хорошо. Тут свята святих, гардеробна, супер шкаф, правда, ну, шкаф, соответственно, цей шкаф не мій, ви не подумайте, це я орендую комнату, бо ви зараз скажете, це ти живеш, це це шкафи. Давайте спочатку шкаф, потім підемо далі. Так що, може, ви улыбнетесь, да? Що от я именно заработав за свою жизнь. Чесним трудом, без воровства, без нічого. Просто чесним трудом, чесними руками і оцими всіми ділами. Потому що я вообще чесний чоловік. Тут дві коробки сверл, я думаю, вже їх бачили в якомусь відео. Якщо не бачили, то побачите. Тут я потім воно буде і вже було. Сверла. Хороші сверла на продажу. Толкушка. Толкушка з металоприйомки. Скривати не буду, юлить теж. Чого з металоприйомки? Я брав китайську в цьому. Короче, в торговому центрі брав, вона китайська. Я сильнішою рукою собі прижав ту картошку, вона лопнула, ота круг той відпав.
І було прийнято рішення взяти з металолома. Отмили її раз, два, три, жінка натерла, все чітко. Там, там якісь ботинки зимні, не знаю. Сумка. Сумка, кстати, дорога, без шуток, куплена в Норвегії, примерно така стоїть двісті п'ятдесят триста доларів. Я не знаю, чого і що в ній такого. Вона кожана, то ли. Ну, сумка пойдет. Трошки в пилячки. Чого? Тому що вже давно я з нею не їздив. Що тут? А? Штани. Е, футболки, попрошу вас замітити. Ну, це не всі футболки, це робоча футболка. Надо її буде віддати на роботу. Одіяло. Це таке. Документи. Спрашують часто за документи, потім, якщо той, то знімемо. Зараз не про документи. Сумочка якась, тут теж пару футболок. Все. Ні, не все. Гардероб ще тут є шорти, штани, там ще якісь футболки висить, бі- біла, теж то з роботи. Тобто її не буде, вона не моя, я неї не зарабатую, я її віддам. А, і ця камізелька теж не моя, я її віддам на роботу. Брав того, що треба, вона мені була. Піднявся наверх, бо ви скажете, що може тут бабки в тебе лежать в коробках. Ні, це упаковочний матеріал на посилках. Хто не знає, будемо продавати всякі штуки інтересні, підписуйтесь, далі побачите. Це я собі заказував машинку. Ага, оце от уже перша пішла дорогуща покупка. iPhone, кстати, на який ви зараз дивитесь, чи з якого я знімаю це відео. iPhone чотирнадцять якийсь там, чотирнадцять плюс, по-моєму. Куплений беушним. Новий не купляв, тому що жаба мене просто б задавила. Куплений за примерно скільки? чотириста п'ятдесят доларів. От зараз на нього знімаю, качество, самі можете оцінити. Це не на максимум качество. Ну і тут, <clears throat> он там можете самі побачити, що там є. Це мені дуже нужне. Таке взагалі викидати нельзя, це куплене і буде продане. І на ньому ми теж щось заработаємо. Скривати не буду, що мені скривати. Ну там багато не заработаєш. Кстати, на пилячку протерти, бо мені сюди не видно. Що вам показати далі? Тут, це я вам не можу показати, тут знаходяться інтимні вещи. Якщо я вам просто покажу і жінки побачать такі інтимні вещи, то ви більше просто в своєму мужику, мужика ніколи не побачите. Ну, тому що там все сильно спереді розтягнуте. Ладно, шучу, може, ви улыбнулись. Хороша реклама, це двигатель прогресса, запомнить. Конфетки. Очень, кстати, вкусні. п'ятсот гривень кілограм стоять. п'ятдесят злотих. Це упаковочний матеріал, перчатки. Не знаю, щось бачите інтересне? Нет. Кошелёк. Що ми там заработали? Нічого не підлажував, нічого не вилажував. сто, двісті. двісті двадцять, чи скільки то? Короче, а не, п'ятдесят, двісті шістдесят злотих. Це примерно шістдесят, не, шістдесят доларів, шістдесят п'ять доларів. Багато? Не думаю. Водичка. Угу. Ну, тут що? Тут всякі постільні. Кстати, постільні привозила жінка з України. Пи- Нічого, а я не помню чого. А щось вона їхала, в неї було лишнє, кажу, давай, щоб не этот, надо було мені. Там теж якісь пододіяльники. Да, таке, таке саме постільне, як і те. Одне стирається, друге нет.
Е, дальше, дальше, дальше. Що тут? Це з роботи взяв. Це тому що, ну, можна брати. Там всякі грязні вещи. Тут макарони всякі, які я теж не сильно їм. Ну, як не сильно, ні, їм. Я не виділуюсь, їм. Ну, я просто брав теж, брав по акції, щоб, як ви кажете, треба зекономити. От чотири пачки я брав, у мене дві, що лежить півгода. Бо я м'ясо сильно люблю. Екшн камера. Куплена, кстати, доларів за, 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 не помню. Примерно двісті доларів вона була, по-моєму, даже сто вісімдесят. Сейчас вона стоїть там шістдесят, якщо стоїть, то хорошо, кстати, можу вам продати. І на неї раніше знімав, ну так собі камера. Щось бачите інтересне, я теж не сильно. Лампочка з металоприйомки, що я буду нові купляти. Це теж з, з того, десь я йшов викрутив. Ну чого нет, вона стоїть бабок, стоїть. Це флаг. Так, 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 так. То, то як я сюди селився, було этот сердечко якесь там. Тут девочка жила, не знаю, Галя її, по-моєму, звати. Осталася Галіна. Ну, ідемо далі. Що в мене, значить, ще є? Спросите у мене. Мені самому інтересно. Переноска. Два телефона, ціна їм красна п'ятдесят доларів за два. На оцей раніше знімав телефон Xiaomi, оцей говно. Ті, що дорогі, не знаю. А, ноутбук є. п'ять год, шостий год йому. Да, куплений він ще в Чехії, своїми руками заробив на нього теж, на роботі работав оператором C N C. Хто знає, той знає. Ну так себе, не, не зайшла мені робота, бо я не оператор C N C. Одіяло, дві подушки куплені. Забувся, ви ж скажете, отут не показав. Тут я навіть не знаю, що тут. А ні, знаю. Машинка недавно куплена. А чого й нет? Не люблю, коли мене хтось руками трогає, кроме жінки. Поэтому купив, сам себе мог постригти легенько вообще. Я цього даже не, не, то даже не волнуюся. Щось, може, бачите, інтересні таблетки всякі. О, з Норвегії мене пооставались. Монетки. Е, спасательна лента, там якісь пакети, не знаю, фен якийсь таке. Багато? Не думаю, а ну і моющее. Ого. Скажете, зачем мені така інформація? Вернее, вам зачем така інформація? Ну, показую. Ви мені напишіть в коментарях, можемо вместе посміятися. Щось я дивлюсь просто, я сів з утра випити кофе, дивлюсь на це все і думаю: Віталька, ну, ну ти що, дебіл чи що? Як ти до такої житті докотився? Нема нічого. Но в мене діти одіті, жінка одіта, це зовсім друга історія. Я от показую, що в мене є. Тобто, оце все зараз в мене влізе в ту сумку, що я вам показував, і влізе в, в, в мій рюкзак. Он теж. Кстати, от він куплений в секонді, тому що він дорогий. Я його брав в Норвегії ще теж брав. До сих пор з Норвегії, водонепроницаемый, всі ці діла. Кучерявий, хороший. Мені він дуже нравиться. Я не знаю, може, я щось зроблю не так. Бачите, я не бухаю, ніде нічого.
І немає. Я, я не понимаю. Щоб денег сказати, що є. Ну, п'ятсот доларів, може, якісь десь нашкребти можна. І то, зараз мені треба йти делать пломбу. Ті п'ятсот доларів зараз просто хоп і немає їх. Ну, хай там двісті триста. двісті доларів останеться. А ще ж мені треба заплатити буде за фірму, якщо ви не помните. Зараз оці двісті баксів підуть теж, що останеться після пломби, на фірму. Прикольно? Я не знаю. У вас так само? Напишіть, мені просто інтересно. Не, не, не можу ж я бути один такий, чи я неправильний, чи що. Скажете, цепка може дорога. Цепка дорога, але вона ще куплена мені вісімнадцять год було. Все. Я... е, <laughs> Тут в мене слов немає. Я ж вам кажу, у мене речовий апарат, дай Боже, кожному. Ще в мене тут є, це я вже вам збрехав. Там теж сверла, там домкрат, домкрат, ключі, головки, таке. Ну, железяки. Все. Не деньги, знаєте, як там чиновників знаходять ящики з деньгами. Нет, там железяка. Якщо що, можу вам достати, показати, даже в прямому ефірі легенько. От вас що требується? Давайте напишіть коментарі, не лініться, поставте лайк все-таки, я вже це казав, ну, напоминаю, бо є такі, що невнимательно слухають, наприклад, вони зараз, наверное, будуть в шокі від цих всіх багатств, від цих всіх, ну, цієї багатої житті, ви розумієте, це така багата життя, щоб ви просто чувствували цей уровень, вайб, чи як це зараз називається. А це ще ж по- по-новому називається рум-тур, чи як воно називається, що обзор там комнати, всіх цих діл. Ніде нічого не ховав, бо ще скажете, може, ти щось там десь виніс. Можемо подивитися, якщо вам це буде сильно інтересно. А ну. А ну. Сейчас, давайте отак. Хоп. М, Стірка. Це той кореєць стирав, чи хто він там, не знаю, філіппінець. Непонятно, по якому даже язику балакає. Не, не можу той з ним сконтактуватися. Ну, вже хоч не шумить, я йому раз сказав, що не, не треба ночі шуміть там машинками, все, вже все успокоїлись. Пишіть, що вам ще познімати. У мене взагалі ціла куча ідей, бізнес-ідей, так що ви на правильному путі, на правильному каналі. Нікого не дурю, показую абсолютно все так, як є. А ще сьогодні я дивився відео, мені, верні, хтось в коментарях оставив відео, де розказували теж е, про зарплати. Там мужчина, жінка, я так розумію, сімейна пара, в машині вони їхали, хто може бачив. От їм я чогось повірив, бо вони, жінка казала, що вона отримала чотири тисячі сімсот, а мужчина щось чотири тисячі сто чи чотири тисячі двісті. Вот, оце от більш реально. Це, бо як порозказують там, та я получаю п'ятдесят тисяч, той п'ятдесят тисяч євро получає. Все возможно, коли чоловік піз... этот, бре, бреше коли. А я не брешу. Вот такие вот дела. Таке получилось у нас коротенькое, интересное, спонтанное видео. Сейчас я выйду на улицу. Я сегодня просто в сильнейшем ударе. Сегодня будут видео литься рекой. Ну, на YouTube. А ви їх побачите по одному, потому що якщо я буду сипати вам відео просто багато, то вам то буде неінтересно. А так одне в день или одне в два дня. Отлично. Все, давайте, всім пока. Напишіть за мою лисину.
Та чітко, ні, ну я дивлюсь, ну зовсім друга людина, бо писали, що ти похожий, хтось там в сорок два лучше виглядає, чим я в тридцять. А зараз що скажеш, дружок? А ну дивись сюди, а? Брові чорні, лисий. Ну оце. То нічого страшного, то все пройде. Грудь волосата, як в жереб. О боже, о боже, просто о боже. Як ви вже поняли, це значить, що я живу чесно. Ну, тому що хоромів немає, золотих унітазів теж. І в мене совість чиста, я лягаю спати чистою совістю. Да, я скривати не буду денег, там, я ж кажу, помагаю там дітям, жінки, все нормально, но все же, сама суть. Мільйони їм теж не скидаю, якби були б, я б все одно не скидав би. Так, всі одіті, всі обуті, не голодні, вже хорошо. Я не знаю, як у вас ситуація, я от почитаю ваші коментарі. Может быть, не я один такий бі- бізнесмен. Ну, а чого нет? А, вообще це відео я вирішив ще записати. Думаю, воно хай буде і для мене. Як ми станемо з вами тут, напоминаю, тоді я включу це відео, будемо з вами улибатися, чого нет. Буде весело. З чого це все починалося? Да-да, чого нет. Там через п'ять год буду сидіти в своєму ленд-крузері, просто листати відео, попадеться це, я скажу: о, це я такий був. Напослідок ще хочу вам добавити і ще раз скажу вам велике всім спасибо, правда, дуже приємно, що ви мене поддержуєте. Я не ожидав, що вам понравятся такі всякі відео про Польщу. Наверно, того, що просто веду, от дійсно, не из-за чого. Може, із-за суржика. Я напоминаю, що балакаю на суржику, я так всю жизнь балакав, всю жизнь. Вільно розмовляю українською мовою. Но я всю жизнь балакав на суржику, мені це, ну не знаю. Це як ви зараз пишете все время правою всю жизнь писали, а зараз сразу от ліво візьміть, попробуйте. Ну, ну не воно, ви розумієте? Ну я так привик, що я можу зробити, що не балакати чи що. Так я не можу не балакати, якщо я не буду балакати, тоді відео не буде, логічно. Вот так. Стараюся для вас, благодаря вашій поддержке. Я думаю, якщо так піде далі, дай Бог, то ми зможемо легенько куди-небудь кататися, дивитися якусь там другу страну. Не скажу, що прям на цьому мільярд заработаю. Ну, що-нибудь зможу вам показати інтересне. Ви лежите на пузі, ставите лайк, і мені це сильно допомагає. Помагає чим? Ваш лайк или репост. Від- по- Подивляться потім другі люди. YouTube подивиться, що ви ставите лайк, значить, відео інтересне. Соответственно, він порекомендує його там Васі, Петі или ще комусь, Марії там, или не знаю, кому угодно, другому вона подивиться. І з цього що-нибудь я зароблю на покушать і вам що-нибудь інтересніше показати. Куплю з временем, куплю мікрофон хороший. Камера, я думаю, пока місця вас устраивает, мене тоже даже не на максимум снимаю, снимаю чотири К тридцять кадрів. В кого телефон тяне, можете поставити, подивитися там в настройках, там є звездочка, виберете качество. Вот так от, спонтанно. Сейчас я вийду, у мене є готове відео, вернее не готове, я вже знаю, про що я вам розкажу. Давайте, все, всім пока, всім удачі.